Протидія корупції та злочинності – тема спільного розширеного засідання колегії керівників правоохоронних органів області. У роботі зібрання взяли участь начальник управління МВС України в Тернопільській області Віктор Сак, керівник головного управління Міністерства доходів та зборів області Олександр Вітрук, очільник обласного управління Служби безпеки України Юрій Гаврилюк. Засідання проходило під головуванням прокурора області Геннадія Мовчана. Присутні обговорили актуальні питання роботи правоохоронних відомств в умовах Кримінального процесуального кодексу України. Акцентували увагу на дотриманні конституційних прав та свобод громадян при його реалізації. Зосередили увагу на питаннях протидії злочинності, особливо в її організованих формах та корупції в нашій області. Як наголосив прокурор області Геннадій Мовчан, перші результати, отримані за короткий проміжок дії нового Кримінально-процесуального кодексу України, показали, що законом створені реальні умови для оперативного, всебічного та неупередженого розслідування і судового розгляду кримінальних проваджень. Однак є й проблемні питання. Зокрема, напруженою залишається криміногенна ситуація у нашій області. Малоефективними є заходи протидії корупційним проявам. Неналежного застосування можливостей нового законодавства потребує протидія організованій злочинності. Не в повній мірі налагоджено ефективну взаємодію слідчих з оперативними підрозділами. Актуальною проблемою діяльності органів внутрішніх справ залишається проведення ефективних профілактичних заходів та профілактики правопорушень. За результатами спільного розширеного засідання колегії прийнято рішення про вжиття дієвих заходів, спрямованих на зміцнення взаємодії правоохоронних органів та реального покращення стану протидії злочинності і корупції, підвищення ефективності їх профілактики, захисту прав і свобод громадян та інтересів держави від злочинних посягань, збільшення рівня довіри громадськості до правоохоронних органів.